Marshall Major 5 – це справжнє втілення рок-н-ролу, духу свободи, нестримної музики і чистих емоцій. Коли відкриваєш коробку, це як перший акорд пісні, яку дуже довго чекав. Всередині тільки те, що треба. Major 5, зарядний кабель Type-C, довгий AUX і мінімум паперів. Marshall не зраджують своїй філософії. Простота, класика і впізнаваний почерк. Квадратні чаші, текстурна екошкіра і легендарне лого. Одягаєш їх і ніби потрапляєш на живий концерт Led Zeppelin чи Rolling Stones. Вага 186 грамів, легкі і не тиснуть. Амбушури не парять навіть після 3 годин носіння. В складеному вигляді дуже компактні. Закинув в кишеню, рюкзак і вперед. Золотиста кнопка для повного контролю. Гучність, плей, пауза і перемикання треків. Все інтуїтивно. А кнопкою М на лівому навушнику можна викликати голосового асистента або перемикнути режим еквалайзеру. А тепер про звук. Бас глибокий, насичений, але не забиває середину. Вокали прозорі й чисті, як в богемській рапсодії від Queen. Так, активного шумозаглушення тут немає, але пасивна ізоляція тримає рівень. Автономність до 100 годин. Просто вдумайся, це як 10 разів підряд прослухати всю студійну дискографію Pink Floyd. Плюс підтримується бездротова зарядка. Bluetooth 5.3 забезпечує стабільне з'єднання і мінімальну затримку. Особливо хочеться відмітити мікрофон і можливість приймати дзвінки. Голос чіткий, без викривлень і якихось зайвих шумів. В додатку Marshall можеш налаштувати еквалайзер під свій настрій або потреби. Marshall Major 5 – це навушники, які знають, чого хоче їхній власник. Вони створені, щоб подарувати тобі якісний звук, що ти не забудеш, і вигляд, який не залишить тебе непоміченим. Ці навушники та безліч інших шукай в Алло.